Твоя втома – це не лінь, це дефіцит заліза. Навіть якщо аналізи в нормі, ти можеш жити з хронічним дефіцитом і не знати про це. Залізо – це не тільки про гемоглобін, так як ми звикли, воно впливає на все, на енергію, на фокус нашої уваги, на настрій і навіть на випадіння волосся. Жінки втрачають залізо щомісяця, хтось більше, хтось менше, але все ж йде втрата заліза. М'ясо, печінка, бобові – це добре, але іноді цього замало, так як не в всьому м'ясі є залізо, теж тільки в червоному, так, і дуже багато нюансів теж його засвоєння, саме заліза. І якщо ти часто втомлюєшся, мерзнеш, не можеш прокинутись, не маєш енергії, то потрібно здати аналіз на феритин. Не загальний аналіз крові, а саме на феритин. Якщо феритин нижче 30, то без добавок не обійтись, але їх потрібно пити грамотно. І, наприклад, добавку заліза потрібно, по-перше, робити проміжок між залізом і кавою, так, наприклад, як мінімум 1,5-2 години, щоб воно засвоїлось. Також добре залізо пити з вітаміном С разом, тому що вітамін С допомагає йому засвоюватись саме, і не можна його поєднувати з кальцієм. І також потрібно спілкуватися обов'язково з лікарем. Мені, наприклад, залізо назначив мій лікар-ендокринолог. Я не рекомендую пити залізо просто тому, що ти десь там почула, що класно було б пропити залізо. Піди здай аналіз, і ти будеш точно знати, чи є в тебе цей макроелемент в дефіциті. І втома, пам'ятай, що втома – це не норма, і це не спосіб життя, і це не лінь. Просто потрібно піти і зробити аналіз.